Вправа 857. Яке найменше натуральне число задовольняє нерівність? Ну що ж, стартуємо. Дивимося в першому завданні. У нас m більше 34 шостих. Ну, то записуємо тоді, що цю нерівність можна і так записати, як 34 шостих менше за m. Добре? Ну, а 34 шостих ми можемо записати у такому вигляді, як пишемо 34 шостих. Ми можемо записати, яке це натуральне число плюс правильний дріб. Ну що ж, а які у нас числа діляться на 6? Це 30 ділиться на 6. То ми пишемо, що 34, тоді це буде 30 плюс 4 шостих. І це дорівнює. Це можна записати як 30 шостих плюс 4 шостих. І це дорівнює. 30 шостих це 5 плюс тоді буде 4 шостих. Можна записати як і 5,4 шостих, але ми залишимо як таку суму. Ну і тепер нашу нерівність тоді можна записати. Пишемо тоді. У нас виходить, що не 34 шостих, а ми можемо записати 5 плюс 4 шостих у нас менше за m. Ну, а якщо так, то яке найменше m ми можемо підібрати? 5 плюс число, що менше, ніж одинички. Тобто виходить, що 6 у нас буде якраз це найменше натуральне число, що задовольняє цій нерівності. Наступне за 5. То пишемо отже, пишемо найменше m у нас дорівнює 6. Є. Ну що ж, а тепер переходимо до другого завдання. Бачимо 421 шістнадцята менше за m. 421 шістнадцяту давайте запишемо у вигляді суми натурального числа та правильного дробу. Записуємо тоді 421 шістнадцята. І це дорівнює. Як можна записати 421? Давайте ми запишемо це як 320, а 320 у нас буде ділитись на 16, плюс. І можна взяти 16 іще, наприклад, 6 разів. 16 на 6 це буде 60 плюс 36, 96. То буде ще плюс 96. І плюс, скільки це разом буде? Це разом буде 416. А тут є 421, то треба ще додати 5.
Є. І все це ми напишемо шістнадцятих. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді 320 шістнадцятих плюс 96 шістнадцятих і плюс 5 шістнадцятих. І це дорівнює. 320 шістнадцятих, 32 на 16 це буде 2, і 1 нолик це буде 20, плюс 96 шістнадцятих це буде 6, плюс 6, ну і плюс 5 шістнадцятих. І це дорівнює. То буде 26 плюс 5 шістнадцятих. Ну добре, тоді нашу нерівність можна так записати. Пишемо тоді. Записуємо 26 плюс 5 шістнадцятих у нас менше за m. Ну, якщо так, якщо у нас 26 плюс 5 шістнадцятих менше за m, а 5 шістнадцятих у нас менше за одиницю, то найменше m, яке буде задовольняти цій нерівності, це буде 27. Пишемо, отже, найменше, записуємо m, буде дорівнювати 27. Є. Ну що ж, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. Ну і пишемо тоді, що в першому завданні m у нас дорівнює 6, а в другому 27. Ну що ж, ось таке завдання на порівняння дробів і натуральних чисел. На цьому вправу завершено.